Будь ласка, ваш вихід, громадська рада. <laughs> Ні. Ну, мабуть, трибуни, до мікрофона краще. Ви надсилали нам звернення на комісію з проханням створення робочої групи.
Всім доброго дня. Ну, я як член громадської ради і був ініціатором цього рішення громадської ради, звертаємось до земельної комісії з метою створення робочої групи з такого кричущого, на мій погляд, дуже корумповано-ризикового питання, як надання витягів з містобудівного кадастру, які по суті і по змісту щодо одного і того самого об'єкту в різні моменти часу є різними.
Пане Дмитре, я просив би вас вживати все ж таки, якщо у вас є якісь факти, там, ну, більш конструктивніше давайте.
Прикладом, так, я хочу, да, більш конструктивніше. На прикладі садово-дачного кооперативу «Орхідея 3». В 2019 році Київська міська рада передала в оренду на 10 років земельні ділянки майже 47 гектар. На сьогоднішній день в 2022-2023 роках люди поділили ці великі земельні ділянки на маленькі шматочки з метою їх приватизації, оскільки вже там по 40 років стоять ці будинки, люди проживають і земля не оформлена. І виявляється, що в 2024 році з'являються червоні лінії, яких ані в 2019 році, ані під час поділу цих ділянок в 2022-2023 роках не було. У нас виникає питання, з якого дива або депутатському корпусу Департамент містобудування та архітектури не надає достовірну інформацію, а червоні лінії – це дуже серйозно, там це обмежений режим використання, це обтяження, там можна, ну, на цих землях може бути лише транспортна інфраструктура, об'єкти. Яким чином здійснено розпорядження цією землею завдяки такої інформації з містобудівного кадастру? І друге питання, чому в 2024 році ці червоні лінії вже заважають отримати у власність, приватизувати земельні ділянки, на яких знаходиться вже нерухоме майно? Тобто, з іншого боку, існує ще витяги з містобудівної документації, які на ці самі земельні об'єкти взагалі не містять жодної інформації щодо цих червоних ліній. Вже на сьогоднішній день з містобудівного кадастру ці червоні лінії є, а з містобудівної документації цих червоних ліній нема. Так от я хочу, щоб депутати розібралися, чому так відбувається, це по-перше.
Пане Дмитре, я вибачаюсь, ми дійсно обговорювали це і з громадською радою, і громадськістю, і виконавчим органом, депутатами. Всі схильні на думці того, що треба поставити крапку з питанням червоних ліній, якими користуватись одними, другими, третіми, четвертими чи п'ятими, бо я бачив інколи там і по 4-5 планшетів, які були внесені до кадастру. Я пропоную одразу, дивіться, колеги, створити робочу групу і попрацювати просто над цим питанням системно. Але я буду дуже просити, щоб в робочу групу представники всіх фракцій ввійшли. Хто хоче, будь ласка, «Слуги народу», Конопелька, «Батьківщина», Марченко, бачу, руку піднімає.
Удар. Давайте. Терентьєв, Сулига. Хто від ЄС? Від ЄС ніхто не хоче? Турець, давай. Та це не орхідея.
Я принесу не тільки орхідею, це ж приклад.
Це питання червоних ліній.
Я принесу з інших місць такі самі історії.
Міщенка? Це питання вирішення в місті Києві, все ж таки раз і назавжди, питання червоних ліній. Бо в деяких питаннях користуються червоними лініями, які беруться в департаменті архітектури. Хтось бере ці червоні лінії в інституті генплану. Вони не співпадають між собою. Олександр Юрійович Міщенко, будь ласка.
Питання таке: а як ми можемо визначити червоні лінії, не маючи генерального плану?
Ні, у нас предметом нашої робочої групи є дослідження, чому одна і та сама земельна ділянка в 2019 році, в 2022-му, в 2023-му витяги без червоних ліній, а в 2024 році вони там є.
А в 24-му з червоними лініями. І не можна надати, наприклад, земельну ділянку в оренду.
Тоді вам
Тобто земельну ділянку вже передали у складі орендованої, а потім, коли вона йде на приватизацію, кажуть, у вас з'явилася червона лінія.
З'являються червоні лінії.
Звідки вона з'явилася?
Ну, то запитайте у Інституту генерального плану.
Так от я хочу, щоб комісія як контрольний орган над департаментом містобудування і вчинила от зараз цю контрольну функцію і розібралася.
Просто таких питань, Олександр Григорович, дуже багато надходить, дійсно.
Дивіться, дивіться, дивіться. Ви можете просто зараз сформулювати, наприклад, які треба запити надати Інституту генерального плану. Визвати його потім на комісію, запитати все. Наша комісія, робочу групу досліджувати.
Колеги, ну якщо, дивіться,
Добре, включайте, добре, давай.
Да.
давайте, да, Міщенко.
Я наполягаю на те, щоб Міщенка включили цю робочу групу, я йому все особисто принесу, покажу і розкажу.
Все, пане Дмитре, давайте, ну і так вже п'ята година. Дякую, колеги. Микола Володимирович, ви щось додати хочете? Вже давно. І вже і внесли, і ви, ну, включили, і виключили питання. Ну. Конопелька, будь ласка. Не чую, що там. Конопелька, будь ласка, мікрофон включіть.
Дякую, Михайло Олександрович. Шановні колеги, треба обов'язково це питання розглянути, дослідити. Окрім тих фактів, котрі зараз викладені доповідачем, в мене на окрузі в Дарницькому районі така сама ситуація цього року розгорнулася. Садова вулиця, перехрестя з Центральною, Садова 73. Земельна ділянка по витягу в 2021 році намагалися її вкрасти у власника майна, сформувавши без його будинку, ну, всерединку таку вирізали. Витяг архітектура надала, що там немає вулиці, доріг. Крім того, що в людей був на той час державний акт, зареєстрували майно на підставі цього, ну, до цього зареєстровано майно, не майно, точніше, без майна. І не пройшло по 24 рік, тому що мораторій під час війни. А власники державного акту, в результаті в них там судові спори почалися, вони втратили державний акт, скасували цю реєстрацію неіснуючої ділянки і на сьогоднішній час подалися на передачу.
Ну, от, п'яте питання.
І отже, архітектура видала тоді рейдерам з відсутністю вулиць та доріг, а їм написала висновок ось зараз такий самий витяг. Містобудівний кадастр не змінювався, технічні документації по цій території нові не затверджувалися. І два різних витяги.
Микола Володимирович, всі все, бачу, колеги зрозуміли, почули.
Просто це також це питання розгляду цієї робочої групи, питання до архітектури, чому різним людям видають різні витяги.
Давайте її затвердимо, да.
І це або одним дає підставу отримати земельну ділянку, а іншим, в котрих був державний акт до цього, унеможливлює повернути собі земельну ділянку. Прошу підтримати.
Зрозуміло. Конопелька, Кравець, Марченко, Терентьєв, Сулига і Міщенко, правильно? Всіх? Да, по одному від фракції. Тоді головою цієї робочої групи хто хоче бути? Та ну що ж ви все, Терентьєв да Терентьєв. Вже на бюджетній комісії, знаєте, на бюджетній комісії всі ж вже навіть нашу там правку від комісії називають правкою Терентьєва. Знаєте, ну вже якось. Да. Добре, хорошо, буду головою, да, домовились. Ставлю на голосування у такому складі: голова Терентьєв. За 19, проти 0, утримались 0, рішення прийнято. П'яте питання.